Тема, яка стосується майбутнього України, українців. Ми знаємо, що наскільки важливий сьогодні бізнес в умовах війни, особливо, щоб підтримувати економіку країни. Так от, дуже важливим в цій ланці також є важливою тема стартапів, тому що не кожен має одразу стартовий капітал для того, щоб заснувати свій бізнес. У когось є лише ідея і велике бажання її втілити. Так ось, як створити власний стартап? Про це будемо спілкуватися прямо зараз в нашій студії Анастасія Міро-Звягінцева, це підприємиця, співвласниця проєктного кінотабору «MUcamp» та інноваційної Мірошколи, наставниця для підприємців та співзасновниця конференції для підприємців «Секрети сміливих». Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаємо вас в нашій студії, дякуємо, що завітали. І, власне, хочеться розібратися на початку, що таке стартап і чим він відрізняється від бізнесу.
Угу. А взагалі термін стартап виник десь у 50-х роках в США для того, щоб позначати компанії, які створюють якісь нові технології, нові розробки. І зараз цей термін більш ширший, його по-різному використовують, але в цілому основна різниця в тому, що стартап – це, по-перше, на початку неприбутковий проект, і зазвичай це про інноваційні якісь ідеї, нові розробки. І у стартапу є ціль масштабуватися, ну і в цілому такий великі перспективи. А якщо говорити про бізнес, там ми можемо одразу брати бізнес-модель, яка вже існує, і в цілому і одразу починати заробляти, і там може бути ціль так само масштабуватися або там створити свій малий бізнес і в цьому реалізовуватися.
Угу.
Як ви б порадили те, що ви бачите, як вибрати ідею для стартапу, яка буде цікавою, яка буде корисною, що слід для цього зробити?
Я найчастіше працюю з клієнтами, в яких вже є ідея, ну і в цілому я за те, щоб робити бізнес, ідеєю якого ти гориш. Ось.
Угу.
Але в цілому, якщо потрібно знайти ідею, то ми можемо почати з дослідження клієнтів, з дослідження ринку. В цілому клієнт – це основна персона, для якої ми робимо наш бізнес, тому потрібно почати з дослідження потреб, незакритих потреб, і на основі цього ми можемо розробляти свій стартап. А другий спосіб – це подивитися на ось ці новітні технології, чого не вистачає, як полегшити життя, як автоматизувати якісь процеси, і там може виникнути ідея. Ну і головне – це наш досвід як засновника. Ми можемо спиратися на наші потреби, на наш досвід, на наші запити і на основі цього народжувати якусь ідею.
І, напевно, на свої знання, так, якщо ти є експертом в якійсь галузі, тобі буде набагато простіше зануритись туди і розробити щось в цьому напрямку, так?
Так. Так.
А як же стосовно грошей? Чи потрібно мати великий капітал для того, щоб почати і робити щось в сфері саме стартапу?
Угу.
Для мене в цілому майстерність підприємця в тому, щоб мінімальними
Затратами?
затратами отримувати максимальні результати. Тому що коли у нас багато можливостей і грошей, звісно, якийсь результат ми в будь-якому випадку отримаємо. А коли ми вміємо з мінімальними можливостями робити класні результати, то це відкриває нам всі двері. Але якщо говорити про стартапи, зазвичай починається стартап з створення мінімального такої демо-версії свого продукту, який ми вигадали. Це називається MVP, мінімально життєздатний продукт. І він зазвичай створюється там за власними можливостями, за вкладеннями засновника. А далі вже, коли ми цю ідею можемо презентувати і залучати вже інвестиції, і для того, щоб масштабуватися, в чому і є ціль стартапу, нам потрібні великі вже там вкладення, і тоді ми вже залучаємо інвестиції.
Чи важливі люди, з якими ти працюєш над певним стартапом?
Звісно, для мене команда – це must have. Багато підприємців працюють такі соло-підприємці, особливо зараз. Ось, я не знаю, як вони це роблять, я така амбасадорка команди, і я вважаю, що без команди складно досягти якихось класних результатів, тому важливо знайти своїх людей, з якими ви будете над спільною місією, над спільною ціллю працювати.
Справді це дуже важливо. А ви вже зазначили про те, що ось, наприклад, перший крок – це ідея, потім людина починає розкручувати цю ідею, розширюватись і вже далі може залучати якісь інвестиції. Де, власне, молодим підприємцям, молодим ось власникам ось цих стартапів шукати, де ж би залучити, звідки взяти ці інвестиції, кому можна презентувати цю ідею? Чи є якісь, можливо, платформи для цього?
А зараз насправді багато можливостей, і підприємці, українські підприємці активно почали ними користуватися. У нас є багато українських грантів або закордонних, на які можна подаватися, подавати свою ідею, свій бізнес-проект і отримувати кошти. Зараз є багато інвесторів, які готові підтримувати українські, або ті, які бачать перспективи в нашій перемозі і в майбутньому України. Ось. Ну і в цілому, насправді, що команда, що інвестиції зазвичай все одно з твого оточення приходять. Ось я за те, щоб взагалі озвучувати свій запит в голос і можливості навколо нас є. Хтось там порадить потрібну людину, хтось порадить, у когось вже буде рішення на твоє питання. Ось тому насправді можливості навколо нас, і треба навчитися їх приваблювати до себе.
Як зрозуміти, чи точно є попит на мою послугу? Бо спочатку так, ви казали, що якщо немає ідеї, то тоді ми досліджуємо ринок і споживача, так, клієнта, Які в нього є потреби, я так розумію. А от як визначити, чи моя суперідея з мого стартапу точно зараз затребувана в сучасному суспільстві?
Угу. Ну, ось зазвичай в стартапах створюється цей мінімальний продукт, і на ньому тестується потреба. Ми можемо або запустити демо-версію і дати людям скористатися і отримати фідбек. Є таке поняття, як глибинні інтерв'ю, де ми один на один спілкуємося там з 10-20 потенційними клієнтами і дізнаємося їх потреби, їх стиль життя, їх фідбек на наші ідеї. А далі є, після цього зазвичай робиться анкетування, це кількісне опитування, де нам потрібно десь 100 людей опитати, і там ми можемо статистику зібрати, наскільки взагалі цікаво, не цікаво. Ось. Ну і основне в цілому це отримати фідбек, щоб людина пройшла цей досвід і сказала, наскільки їй відгукується.
Так, це справді дуже цікаво, от починати щось нове, починати все з ідеї, якою ти гориш. А скажіть, будь ласка, ось за останній час, стосовно, з вашої точки зору, ось які найчастіше стартапи запускаються зараз під час війни? Чи стала ця тенденція більш популярною, особливо в цей непростий час для України? Тим більше у нас є багато можливостей. Чи навпаки, люди якось до війни більше цим займалися? Яка зараз ситуація і які стартапи найпопулярніші?
Якщо чесно, у мене так чіткої статистики немає, я можу по своїм відчуттям сказати.
Так, по відчуттям.
Ну, точно зараз є лінія там воєнних розробок, ось це те, в що вкладаються кошти. Є лінія там відновлення України і там реабілітація українців. Оце активно насправді розвивається зараз, але окрім цього і такі звичайні бізнеси активно запускаються. В моєму оточенні підприємці, не знаю, мені здається, ще більше активізувалося. Зараз багато українських бізнесів масштабуються і виходять там на міжнародний ринок. Ось, і, ну, там, наприклад, ніша одягу українського сильно стартанула через те, що з нашого ринку пішли міжнародні бізнеси, ось, і там прям такий бум відбувся, і почала формуватися унікальність в кожному бренді, тому що, ну, ринок супер сильно змінився в цій ніші.
Так, великі.
Ось, ринок освіти теж насправді розвивається, це близька для мене тема.
Так.
Інфобізнес, де, ну, освіта, онлайн-курси, ось це супер активно зараз розвивається.
Чи є якісь, можливо, помилки, яких можуть припуститися ті, хто, власне, розробляє власний стартап від ідеї до реалізації?
Угу.
З досвіду, так, що можете сказати?
Є такий топ помилок, з якими там, наприклад, до мене звертаються. Найчастіше це, по-перше, не рахувати свій бізнес. <laughs> Ось це, ну, прям 80%, мені здається, підприємців, на жаль, не рахують.
А що означає не рахувати свій бізнес?
Є фінансові звіти, там класичні там P&L, cash flow, баланс. Ось, і нам потрібно прорахувати, якщо це на етапі ідеї, то от гіпотези, як це має працювати, скільки нам потрібно клієнтів, скільки нам потрібно отримувати доходу, які у нас витрати, скільки ми заробляємо в цілому. Тому що більшість підприємців рухаються наосліп, а насправді в фінансових звітах купу рішень і відповідей про наш бізнес. А коли мені взяти людину в команду, а там яку рекламну кампанію запустити і таке інше. Ось. І багато хто не рахує, і через це не заробляє, не знає, як там рухатися далі, і через це насправді бізнеси і закриваються, тому що не можуть вийти на прибутковість, бо не бачать, де там можна знайти рішення.
Угу.
А друга найрозповсюдженіша така проблема – це, мабуть, мислення підприємця, тому що це теж така ключова засновник, це ключова людина в бізнесі, без якої неможливо існування бізнесу. І тому нам дуже важливо працювати над своїм мисленням, розширювати його. Якщо ми хочемо нові результати, то нам потрібно спочатку себе розширити і знайти от цю точку впевненості, основи, на які можна спиратися. Також часта помилка – це не делегувати, працювати одному, не залучати команду, думати, що ти зможеш зробити найкраще. І, можливо, так воно і є, але, ну, ти не можеш, да, не можеш розвиватися без цього, не можеш масштабуватися.
Ти швидко згориш.
Ну і там для стартапів найважливіше в цілому це отаке масштабне мислення. Я зазвичай працюю, є таке поняття точка А, де ми описуємо, що в нас зараз є, точка Б – це найближча, там, через рік, куди я хочу прийти, і точка Я – це таке масштабне бачення себе і свого проєкту, чого хочеться взагалі отримати. І от дуже важливо створювати оцю таку стратегічну візію, куди ти рухаєшся, для того, щоб мати можливість приймати рішення і розвиватися.
Ось в цій стратегічній своїй візії, як все ж таки краще, ось це масштабне мислення, потрібно все ж думати максимально грандіозно і не обмежувати себе у своїх мріях, чи навпаки якось раціонально до цього всього підходити і розуміти, що ну я не зможу там за 6 місяців, за рік вийти там на світовий ринок і так далі.
Угу. Угу.
Як ви порадите, як буде краще? Все ж таки більш приземлено і реально дивитись на речі, чи все ж не обмежити свою уяву і свої кар'єрні бачення?
Угу. У мене є спосіб, яким я користуюся. Ось точка Я – це така Довготривала, там, на 5-10 років, можливо, ще далі.
Мгм.
І вона максимально масштабна і максимально така мрійлива. Тобто там ми можемо намріяти собі все, що хочеться. От нам максимальний масштаб там треба собі запланувати.
Мгм.
І це <clears throat> оцей, я кажу своїм клієнтам, що завдання виконано, коли ти відчуваєш, що тебе це драйвить, що ти не можеш цього не робити, ти всім хочеш розказати: "Боже, дивіться, що я буду створювати". Ось, і там ми маємо не стримувати себе. А ось в точці Б, там через рік, там ми маємо вже, відштовхуючись від точки Я, запланувати конкретні цілі, конкретні результати, подивитися, а як можна прийти до цього, перевірити ці цілі на реальність, тому що часто ми або занижаємо свої амбіції, там, ну, там, щось то там зроблю, і через місяць ти вже досяг цієї цілі.
Мгм.
Або навпаки ставимо нереалістичні цілі, це частіше про українців, вони хочуть від себе дуже багато, ось, і нам потрібно реально побачити, чого ми можемо досягти.
Мгм. Мгм. Дуже цікаво, що ви так зазначили, що можна поєднувати абсолютно все, і це навіть потрібно, і масштабне мислення, і реалістичне, все потрібно для стартапу. Справді чудово. А ви вже також зазначали про те, що можна подаватись на гранти, правильно?
Угу.
А де знайти ці ресурси і на якому етапі має бути твій стартап для того, щоб вже змогти його презентувати, власне, для грантів?
Ну, в цілому там має бути описана загальна ідея. Скоріше за все, якщо говорити про стартапи, то там має бути цей MVP, мінімальний демо-версія нашого продукту, тому що якщо казати про там стандартні якісь бізнеси, ну там, наприклад, я відкриваю кав'ярню, я відкриваю бренд одягу, там зрозуміла бізнес-модель, яку ми можемо одразу відтворити і вже, ну, можемо передбачити результати.
Якби.
А в стартапах, в новій в інноваційній якійсь ідеї, не зрозуміло, чи взагалі вона зайде чи ні, тому нам потрібен оцей демо-версія продукту.
Мгм.
А далі на грантах завжди потрібно це фінансові прорахунки і захист цих фінансових прорахунків.
Мгм.
Ну і така стратегія, план дій, куди потрібно рухатися, які у тебе конкретний план дій, тому що там якраз і перевіряється, ну, твоє мислення, наскільки ти несеш відповідальність за ті гроші, які тобі дадуть, наскільки ти
Мгм.
Мгм.
розумієш, як ними скористатися, як їх розподілити. І якщо говорити про те, де шукати, то ну, зараз багато там у відкритому доступі є канали для підприємців чи там для грантів, там телеграм-канали, інстаграм якісь канали, підкасти, де діляться постійно якимись новими можливостями.
Мгм. Мгм.
Мгм.
Ось. І є зараз спеціалісти, які займаються цілеспрямовано пошуком грантів, подачею на гранти. І, ну, мабуть, якщо йти в цю історію, то я б радила звертатися до спеціалістів, які зможуть підібрати для тебе.
Угу. Так, до речі, стосовно цього, якраз хотіла запитати у вас, є люди, які допоможуть супроводжувати, так, в цьому
Те, що тобі треба.
Так.
шляху. Як їх знайти, так, якщо вже є от людина, не знаю, з проєктом така вже сидить, і хто може в цьому допомогти пройти цей шлях?
Зараз, до речі, одне з того, що активно почало розвиватися, це підприємці почали консультувати.
Угу.
Ось. І тому я супер раджу знаходити собі наставника, який допоможе скоротити цей шлях до твоєї цілі, показати найоптимальніший, обвести тебе, провести крізь помилки і зекономити твій час і гроші насправді.
Угу.
І зараз багато для цього можливостей. Є наставники, які спеціалізуються там, наприклад, на масштабуванні бізнесу, є ті, які на запусках, є ті, які з цієї ніші. Ну, це класно в цілому дізнатися про досвід людини, яка пройшла вже такий самий шлях. Ось, і це легко знаходити. Я взагалі все через Instagram знаходжу. От через Instagram чи по рекомендаціям це легко знаходити.
Угу. Так, загалом, ось мені так подобається, як ви вже підкреслили про те, що якщо ти хочеш все ж таки, ти гориш якоюсь ідеєю, тобі потрібно максимально бути заглибленим у це і там бути в цьому середовищі, там серед телеграм-каналів. Той контент, який ти споживаєш, він також повинен бути відповідним, і так набагато легше буде якось пройти цей шлях, тому що ти відчуваєш якусь підтримку навіть з боку інших, ти бачиш приклад людей, які вже цим займалися, і тобі набагато легше. Дякуємо вам, пані Анастасія, за те, що були з нами і поділилися такою цінною інформацією.
Дякую вам.
Так, вам успіху у всіх справах, натхнення. От видно, що ви горите своєю справою, і це також передається.
Так, 100%.
Друзі, з нами в студії Анастасія Міро-Звягінцева, це підприємиця, співвласниця проєктного кінотабору «MUcamp» та інноваційної Мірошколи, наставниця для підприємців, співзасновниця конференцій для підприємців «Секрети сміливих». Тож, якщо маєте на розумі щось для себе таке новеньке, хочете це втілити в життя, є люди, які в цьому точно допоможуть. І взагалі це класно, тому що ми бачимо, як живуть ті нові проєкти, які були рік чи два назад, і справді це змінює нашу українську культуру, підприємства і взагалі бізнесу. Тому сил всім нам, натхнення. Наразі невеличка пауза, до вас повернемось.